Невідоме захоронення знайшли поблизу села Либохора, що на Львівщині. Саме там, кажуть пошуковці, у лютому 1915 року проходили найзапекліші бої між військами Російської імперії та Австро-Угорської. Лінія фронту посувалася настільки швидко, що вояки навіть не встигали захоронити своїх загиблих. Це вже навесні зробили мешканці довколишніх сіл. Солдатів просто скидали у ями від снарядів та закидали їх землею. Причому багато українців було як з австрійського боку, так і з російського.
У цій війні загинуло велика кількість вояків із різних воюючих сторін. Сьогодні ми перш за все вшановуємо українців, які воювали і гинули в роки Першої світової війни. І відомий факт, що близько 800 тисяч українців, галичан воювало на боці Австро-Угорської імперії. Окрім того, легіон українських січових стрільців, який був чисто проукраїнський, чисто національний підрозділ в складі австрійської армії. Також вшановуємо пам'ять українців Східної України, які в часи цієї війни воювали на боці Російської імперії.
Ідентифікувати загиблих важко, позаяк на місці захоронення встигли побувати чорні археологи, тож їх перепоховали на старому австрійському кладовищі, де вже спочиває понад 100 вояків.
За роки незалежності ми часто говорили про австрійців, про німців, про росіян, про мадяр. Але ми вже повинні нарешті говорити про велику, неймовірно велику кількість українців, які гинули, воюючи в лавах двох різних імперій. Сьогодні ми перепоховуємо в селі Головецько останки 26 невідомих вояків. Певна кількість з них це є австрійці, а точніше вояки, які були одягнені в австрійські мундири. І нам відомо, що в австрійські мундири також були одягнені і українці.
Західна Україна притягує до себе мародерів ніби магнітом. Не дивно, адже тут велися чи не найзапекліші бої.
Що стосується України, зокрема Західної України, то тут є дуже багато воєнних поховань Першої світової війни. Багато що вже зроблено в Львівській області, в Івано-Франківській області, в Закарпатській, також в Хмельницькій області, Тернопільській. Багато ще слід зробити. Тут безпосередньо є військові поховання Першої світової війни.
Зараз навіть важко сказати, скільки українців загинуло у Першій світовій війні, адже багато військових формувань, як українські січові стрільці, носили австрійські мундири, які відрізнялися лише синьою квіткою на шапці. Те ж саме стосується і вояків, що входили до російської армії. Степан Грицюк, Андрій Турянський, НТА Новини.